Вітаю вас! Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття дванадцять, відеоурок. Тема використання Р Л С і САРП в судноводінні. Лекція п'ять. Тема використання Р Л С в судноводінні. Мета заняття – вивчити будову, характеристику, принцип дії Р Л С радіолокаційної станції, формувати навички використання Р Л С, виховувати цікавість до обраної професії. Література: автор Коновалов, суднові радіаційні прилади, а також конспект заняття дванадцять. Можна переглянути відеоурок дванадцять, переглянути всі плейлисти по Р Л С. Інформаційні ресурси. Морський учбовий YouTube канал Валерія Гречко «Строповикладач» і сайт сі інфо крапка ка ес крапка ю а. Будь ласка, заходьте, користуйтесь, вивчайте. Структура заняття. Актуалізація опорних знань імені курсантів. Дати відповіді на запитання попереднього заняття. Одне запитання. G P S – функція сигналу тривог. Наступний пункт. Повідомлення теми мети заняття. Ну, тему мети ми вже говорили. Зупинимось на темі. Використання Р Л С в судноводінні. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Якщо знати, вміти і розуміти предмети фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, то даний предмет буде вивчати легко. Вивчаючи даний предмет, також ці знання допоможуть по навігації і управлінні судном, глобальному зв'язку. Нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття, план заняття, перше питання – принцип дії Р Л С, друге питання – завдання, яке дозволяє вирішувати Р Л С. Принцип дії і призначення Р Л С. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Для виявлення об'єктів досить здійснити випромінювання радіохвиль і їх прийом після відображення від цього об'єкта. Для визначення координат напрямку і відстані відбувається випромінювання і прийом радіохвиль, визначається, протягом якого часу сигнал поширюється від об'єкта і назад. Отже, Р Л С повинна мати приймально-передавальний пристрій, що забезпечує направлене випромінювання і прийом, а також індикаторний пристрій, що визначає координати об'єкта, щоб під час прийому слабо відбитих сигналів не було перешкод від власного випромінювання. Його зазвичай здійснюють у вигляді короткочасного випромінювання імпульсів, в проміжках між якими приймають відбиті ехосигнали. У зв'язку з цим Р Л С має бути, в Р Л С має бути синхронізуючий пристрій, що забезпечує узгодження і періодичність роботи. У приймачу Р Л С виробляється перетворення відбитих від об'єктів імпульсів низької частоти в імпульси проміжної частоти, які надходять з антени, і посилення імпульсів проміжної частоти та їх детектування. Основні пристрої суднової Р Л С – антенний пристрій, приймач, індикатор, синхронізатор, антенний перемикач. Запитання розглянемо. Завдання, які дозволяє вирішувати Р Л С. Р Л С дозволяє вирішувати наступні завдання. Визначати місце судна по орієнтирам, за орієнтирами, шляхом вимірювання пеленга і відстані. Пізнавати берегову лінію, глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів. Виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитись з ними. Підводячи підсумок вивченого матеріалу, хотілося би з вами проговорити про обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Предмет називається наш радіонавігаційні прилади на морському судні. І ці прилади є на морському судні, тому ми його і вивчаємо. Застосування радіонавігаційних приладів забезпечує на морському судні значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден і скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видимості. Нехтування інформацією від радіонавігаційних приладів або невміле її використання приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонавігаційних приладів на морських суднах збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонавігаційні прилади на морському судні – це АІС – автоматична ідентифікаційна система, джі пі ес – система глобального позиціювання, радар АРПА – радіолокаційна станція з засобом автоматичної радіолокаційної прокладки, ЕКДІС – електронна карта, ще називають їх навігаційні інформаційні системи. Автоматична ідентифікаційна система АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер, ультракороткохвильового діапазону. Транспондер – це прийомопередатчик, передавач, що забезпечує дальність дії двадцять п'ять тридцять миль в залежності від висоти антени. Однією з причин появи АІС з'явились наявні обмеження ер ел ес і ЗАРП для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден в морі. першого липня дві тисячі восьмого року всі судна повинні мати на борту АІС. Переваги АІС. АІС виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою джі пі ес. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден в морі сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри, навігаційні параметри, і практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовій радіостанції в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом, за поворотом річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри, забезпечує попередження зіткнення суден. Недоліки АІС. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС-інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлений транспондер, тобі ж ОІС. Судноводії повинні брати до уваги той факт, що на зустрічних суднах АІС може вийти зі строю або бути виключеним. джі пі ес включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників конфігурації, сприятливої для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходиться по чотири супутника. Для управління супутниками на Землі розташовані п'ять контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система джі пі ес заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутником до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими з координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюваннями часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Ведення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог в G P S – це сигнал про прибуття в точку Arrival Alarm, сигнал при виході із якорного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу X T E Alarm, сигнал тривоги по швидкості Speed Alarm. Сигнал тривоги виникають, коли порушуються встановлені величини. Величини. Сигнали тривог виникають, коли порушуються встановлені величини. Дисплей G P S має чотири режими роботи. Режим плотера, режим відображення навігаційних, навігаційних даних, режим хайвей і режим управління. Радіолокаційна станція або радіолокатор призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слаб, слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну і ту ж саму антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскраво світиться точка. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від Р Л С до об'єкта. Завдання, які дозволяє вирішувати Р Л С, це визначати місце судна за орієнтирами, орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, пізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними.
ЗАРП, або по-англійськи АРПА. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Що собою є ЗАРП? ЗАРП – засоби автоматичної радіолокаційної прокладки, є Р Л С – радіолокаційна станція, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримування даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності суден в морі. Додаткові функціональні можливості у ЗАРП засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки порівняно з Р Л С – це автоматичне виявлення сигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, елементів зближення, дистанції і часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру, розбіжності з, усім, з усіма суднами, що знаходяться на автосупроводженні цілями, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневра, маневру цілі, зближення з цілею на встановлене граничне, на встановлену граничну відстань, виявляти, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу. Контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання по заняттю. Який принцип дії Р Л С? Які завдання дозволяє вирішити Р Л С? Домашнє завдання. Морський сайт сі інфо ка ес крапка ю а. Можна все взяти, друкований матеріал. Учбовий канал YouTube каналу Валерій Гречко Стратмикладач. Можна взяти всі, переглянути плейлисти про Р Л С, конспекти занять, практичні запитання з відповідями і багато-багато іншого. Будь ласка, беріть, використовуйтесь, користуйтесь і навчайтесь. По даному предмету можна використовувати різну літературу на вибір, яка є в інтернеті по даному предмету, тому що радіонавігаційні прилади на всіх судах морських одинакові. І вимоги їм до них одинакові, тому і книги однакові. Можна брати любу книгу і використовувати її для вивчення.
Можна використовувати цю літературу. Цю літературу, яку я вам рекомендую, я використовую для того, щоб зробити конспект. Вже є готовий конспект, який можна переглянути з використанням всіх цих книг. А також це можна переглянути на інформаційних ресурсах на морському сайті sea info крапка k s крапка u a. А також можна прослухати відеоуроки на YouTube-каналі Морському учбовому Валерій Гречко, старпом-викладач, переглянути відеоуроки практичних робіт, лекційних занять, запитань з відповідями, багато-багато чого потрібного для того, щоб краще зрозуміти предмет. Будь ласка, заходьте, користуйтесь, навчайтесь, підвищуйте свій рівень знань, вивчайте предмет. Предмет радіонавігаційні прилади та системи, заняття дванадцять, відеоурок, тема використання Р Л С в судноводінні. Після перегляду даного відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання під, під відео в коментарях. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення розуміння? І третє, дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлисту. Будь ласка, переглядайте відео на каналі, користуйтесь, вивчайте. Навігаційні прилади та системи, заняття дванадцять, відеоурок, тема використання Р Л С в судноводінні. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступному відео.